Доброго дня. Чому ми пропонуємо саме відра польського виробника MaaN на будівництво або у використання в господарстві? Відра MaaN мають прогумований пластик, вони не б'ються і не ламаються. Після використання залишки цементу, бетону там, чи будь-якого бруду ви можете легко відбити молоточком. Відру нічого не станеться. Як бачите, воно прогумоване, воно не лопає, воно не боїться ударів. Тому це ідеальний варіант використання. А крім відер, ми маємо в наявності будівельні тази з такого самого прогумованого пластику, прямокутні, круглі. Об'єм є від сорока літрів до дев'яноста літрів. Це беремо, це вже такий досить великий тазик. Будівельні ємності торгівельної марки MaaN дуже добре підходять для використання в господарстві, у будівництві, а також у сільському господарстві при вирощуванні різних культур, кущів, саджанців, при їхньому транспортуванні та перенесенні у зимові сховища. Цю та іншу нашу продукцію ви можете подивитися на нашому сайті, на сайті нашого інтернет-магазину за посиланням, яке ви бачите зверху. Всім гарного дня!